Триває 938-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1130 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 18 вересня окупаційні війська Росії втратили 637 010 військових, 8 691 танк, 17 080 бойових броньованих машин, 18 154 артилерійських систем, 1188 реактивних систем вогню, 947 засобів ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 354 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2592 крилаті ракети, 28 кораблів, 24 784 одиниці автомобільної техніки та 3109 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.